Ε, οι συγκινητικές εντυπώσεις μας, θαυμάσιες, μοναδικές, που διαμέσου των αιώνων έχει δώσει πολλά δείγματα πολιτισμού και αξιοπρέπειας στην ανθρωπότητα.
Я дуже вражений, чудові враження. Мені дуже сподобався ваш народ, народ, який досі живо переживає почуття благочестя, традиції, народ мужній, який крізь століття проніс багато прикладів культури та людяності, які можна ставити в приклад іншим.
Για τον ναό εδώ είμαι πολύ εντυπωσιασμένος. Είναι ένα πολύ μεγάλο έργο. Ένα έργο που θα σηματοδοτήσει στο μέλλον την ταυτότητα της Εκκλησίας της Ουκρανίας.
Мене вразив цей храм. Це величезна праця, яка в майбутньому стане знаковою для розвитку духовності та церковної традиції в Україні.
Πρέπει όλος ο λαός συνδράμει να βοηθήσει να, να αποκαταδοθεί αυτό το μεγάλο έργο.
Треба, щоб весь народ взяв участь, допоміг і підтримав, щоб був піднятий цей собор.
Είναι μια μεγάλη ιδέα, ένα έργο το οποίο θα εκκλησιάσει τη ζωή όχι μόνο του Κιέβου, αλλά και ολόκληρης της χώρας.
Це велика ідея, це справа, яка буде робити церковним життя не лише Києва, а й усього вашого народу.
Είναι ένα από τα μεγαλύτερα πολιτιστικά έργα τα οποία έχουν συντελεστεί εδώ στην πόλη.
Це одне з найбільших культурних діянь, які відбуваються і будуть відбуватися найближчим часом у вашому місті.
Είναι ένα έργο που έχει πολλές θεοξενίες, αποκαλύψεις του Θεού.
Це ділання, яке, я впевнений, покаже багато чудес божественної благодаті.
Το οραματίζομαι ολοκληρωμένο, πλημμυρισμένο από χιλιάδες ανθρώπους.
Я вже можу уявити собі цей собор закінченим, заповненим тисячами людей.
Ε, το Κίεβο και η Ουκρανία θα είναι στο μέλλον υπερήφανοι για αυτό το μεγάλο έργο.
Київ і Україна в майбутньому будуть пишатися цим дивовижним храмом, який надихнув блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир із обраними своїми співпрацівниками.
Εμπνεύστηκε ο Σεβασμιός ο Μακαριότατος κύριος Βλαδίμηρος με τους εκλεκτούς συνεργάτες του. Δίδω μία ταπεινή ευχή να έχουν πολλές αντοχές, πολλές δυνάμεις, να υπάρξουν πολλοί ευεργέτες και δωρητές, το ταχύτερο, το ταχύτερο δυνατόν ολοκληρωμένο να, να αποδοθεί στη λατρεία του Θεού και στον ευλογημένο λαό της Ουκρανίας.
І можу тільки висловити свої скромне побажання, щоб Господь укріпив їх, дав їм сили, щоб з'явилися дарувальники та жертводавці, щоб якомога швидше ми побачили його завершеним, щоб цей храм було передано в повній мірі у служіння нашому Богу єдиному і благословенному українському народові.